Вправа номер вісімсот п'ятнадцять. Подайте у вигляді куба двочлена вираз. Номер один. А куб плюс три а квадрат плюс три а плюс одиниця. Давайте згрупуємо перший та останній члени, другий та третій. Це в нас буде а куб плюс одиниця в кубі, плюс, тут переписуємо три а квадрат плюс три а. Так, дорівнює. По-перше, маємо суму кубів. Давайте використаємо формулу. А плюс один помножити на неповний квадрат різниці а квадрат мінус а плюс одиниця. А тут винесемо три а як спільний множник. У нас залишиться а плюс одиниця. Дорівнює. А плюс одиниця виносимо за дужечки. Так, що у нас залишається? А квадрат мінус а плюс одиниця плюс два а. три а. Давайте зведемо тепер подібні доданки. Ми маємо мінус а та три а. Переписуємо. А плюс одиниця, а тут а квадрат плюс два а та плюс одиниця. Це у нас квадрат суми, який ми перепишемо а плюс одиниця помножити на а плюс одиниця в квадраті. Тобто ми отримали двочлен а плюс одиниця піднесений до кубу. Номер два. Б в кубі мінус шість б в квадраті плюс дванадцять б мінус вісім. Давайте так само згрупуємо перший та останній, другий та третій. Це в нас буде b в кубі мінус вісім, вісім представимо як два в кубі, мінус, або навіть запишемо, ну давайте винесемо знак мінус за дужечки у другому та третьому, мінус шість б квадрат мінус дванадцять б. Дорівнює. Різницю куби переписуємо як b мінус два помножене на неповний квадрат суми b квадрат плюс два б плюс чотири. Мінус, а тут давайте винесемо шість б як спільний множник. У нас залишиться b мінус два. Дорівнює b мінус два виносимо. Так, що у нас залишається? B квадрат плюс два б плюс чотири мінус шість б. Зводимо подібні доданки. два б мінус шість б буде мінус чотири б. Переписуємо b мінус два B квадрат мінус чотири b плюс чотири. Дивіться, цей тричлен є квадратом різниці. чотири – це два в квадраті, тобто b мінус два піднесене до квадрату. Переписуємо b мінус два помножити на b мінус два піднесене до квадрату. І все це буде b мінус два піднесене до кубу. Вправа номер вісімсот шістнадцять. Доведіть тотожність. Давайте в першому виразі спробуємо звести ліву частину до правої частини. Перепишемо а плюс b плюс c піднесене до кубу, мінус а в кубі, мінус b в кубі, мінус c в кубі. Давайте використаємо метод групування та згрупуємо перші два доданки та останні два. Дивіться, маємо різницю кубів. Застосовуємо формулу. Це в нас буде різниця цих виразів а плюс b плюс c мінус а помножене на неповний квадрат суми. Тобто а плюс b плюс c в квадраті плюс а помножене на а плюс b плюс c плюс а в квадраті. А в третьому та четвертому винесемо знак мінус. Це в нас буде b куб плюс c куб. Дорівнює. Переписуємо. В першому множнику а та а скорочується, залишається b плюс c. Так? У другому, давайте поки що його залишимо такий, як він є. А плюс b плюс c піднесене до квадрату, плюс а помножене на а плюс b плюс c плюс а в квадраті. А другий суму кубів розкладемо, використовуючи формулу скороченого множення. Це буде b плюс c помножене на неповний квадрат різниці b квадрат мінус bc плюс c в квадраті. Дорівнює. Дивіться, маємо вже спільний множник bc. Давайте ми, b плюс c, давайте ми його винесемо за дужечки. B плюс c. В дужечках маємо а плюс b плюс c піднесене до квадрату, плюс а помножене на а плюс b плюс c, плюс а квадрат мінус, дивіться, мінус е, стосується кожного з членів цього многочлена. Тобто буде мінус b квадрат плюс bc та мінус c в квадраті.
Так, давайте тепер згрупуємо перший та який там другий, третій, четвертий члени цього многочлена та застосуємо різницю квадратів. Давайте запишемо b плюс c, застосуємо різницю квадратів. Це в нас буде а плюс b плюс c мінус b помножити на а плюс b плюс c плюс b. Плюс, тут переписуємо, тут, до речі, можна перемножити цей одночлен на цей многочлен, у нас буде а квадрат плюс АБ плюс АС плюс а квадрат плюс БС мінус С в квадраті. Дорівнює. Переписуємо b плюс c. Тут маємо b та b скорочується, залишається а плюс c. А тут маємо а плюс c плюс два б. Далі плюс тут а квадрат та а квадрат буде два а в квадраті, плюс АБ плюс АС плюс БС мінус С в квадраті. І тепер давайте перемножимо цей двочлен на цей тричлен. Отримаємо b плюс c. Тут маємо а квадрат плюс АС плюс два а б плюс АС плюс С квадрат плюс два б С плюс два а квадрат плюс АБ плюс АС плюс БС мінус С квадрат. Дорівнює. Так, по-перше, С квадрат та С квадрат скорочуються. По-друге, зведемо всі подібні доданки а квадрат плюс два а квадрат. Маємо три а квадрат. АС, друге АС, третє АС плюс три а С. два а б та шукаємо ще одне АБ. Ось у нас АБ. Плюс три а б, БС, два БС та ще один БС плюс три БС. Тепер дивіться, кожен з цих доданків має множник три, який ми можемо винести за дужечки. Тобто це буде три, b плюс c, а тут у нас залишається а квадрат плюс АС плюс АБ плюс БС. Дорівнює.
Давайте згрупуємо перші два та останні два. З першої групи винесемо а за дужечки. Отримаємо, переписуємо три b плюс c, тут маємо а, а плюс c, а з другої групи винесемо b за дужечки. B у нас залишиться а плюс c. Тепер спільний множник а плюс c ми можемо винести. Це буде три b плюс c. Тут маємо а плюс c та залишається а плюс b. Все, тотожність доведена.